День Європи – свято, що відзначається в країнах Європейського Союзу з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Згідно з указом президента України про День Європи від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року, враховуючи стратегічний курс України, в нашій державі його відзначають у третю суботу травня. День Європи, прапор, гімн і євро, грошова одиниця, є символами Європи. В Івано-Франківську День Європи відзначили різноманітними заходами. На перший загальноміський форум шкільних євроклубів запросили і наших кореспондентів.
Основним своїм завданням засновники вважають поширення інформації про історію, культуру, політичний устрій країн Європейського Союзу, а також про шляхи європейської інтеграції. Від початку роботи клубу реалізовано понад тридцять міжнародних проєктів.
Ми співпрацювали з партнерами нашими з Польщі, зокрема з міста Сломніки, Краків, Нова Суль, міста Брудніца, з Прибал-, з прибалтійськими країнами, зокрема з Асоціацією українців в Естонії. Тобто міський європейський клуб популяризує ідею європейської інтеграції, поширює серед учнів усіх шкіл міста.
Саме так, зі шкільної парти потрібно виховувати справжніх європейців, переконані освітяни.
Все починається в житті з малого. І формування громадянина України починається ще з малих років, від усвідомлення любові до своєї рідної землі, до своєї родини, до своєї мови, до свого народу. І розуміння того, що ти не кращий і не гірший у порівнянні з іншими народами, ти інший. В тебе є своя культура, своя, свої традиції, своє мистецтво, своя література. Але щоб розуміти, яке місце ти займаєш в цьому світі, ти маєш знати, хто твої сусіди.
З першого до одинадцятого класу не лише в контексті уроків історії, мови, літератури, географії, а й на позаурочних заходах загальнолюдські цінності, ідеї та принципи культурологічної сумісності школярі отримують знання про Євросоюз. Кожен шкільний євроклуб підготував презентацію про свою діяльність, а за порадами і підтримкою завжди є можливість звернутись до тих, хто вже має більші знання.
Ми допомагаємо школярам популяризувати європейську інтеграцію, що ми таки справді європейська країна, що ми такі європейці, оскільки в нас знаходиться центр Європи і ми мусимо бути в Європейському Союзі.
У програмі форуму серед інших заходів відбувся благодійний ярмарок «Шкільні євроклуби захисникам вітчизни», виручені від якого кошти, а це майже тисяча гривень, школярі передали на потреби української армії в зоні АТО. Розпочався перший загальноміський форум шкільних євроклубів виступом камерного оркестру «Гармонія Нобіле», колективу не лише європейського, а й світового рівня виконавської майстерності.